Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Подивіться, яка у нас весна. Сьогодні 9 січня, а як на дворику тепло. Випустили курочок попастися, діточок оділи. Ілонка є з нами, спить, гріється на сонечку. І ми вирішили трошки прогулятися. Ага, кізочка довольна. Сонечко є, да?
Паличка є, паличка.
Як тепленько, гарно.
Проганяй паличкою.
Наші курочки вже почали нестися потрошки. Що ви, пастушки, пасете курочок?
Мама, я не боюся курочок.
Угу, класно.
Півня боюся, бо півень мене ще.
Ай, Кнопа, яка довольна. Яка щаслива Кнопа. Добре на дворику, да?
Тобі.
Всі тепер.
Ходили ми, дивилися за нашими курочками і вирішили залишити лише одного півника, щоб вони не билися між собою. І зараз ми одненького зарубаємо на супчик. І остальні курочки і півник хай живуть. Оцей такий гарний залишимо, оцей. Він такий саме більш нам подобається. А ось ці, там ще один такий голошийка. Поки молоденький, ми з його зваримо супчик. Да?
Ну да.
Бачимо, Саша вже знайшов собі роботу. Ми докупили ще туйки і хочемо сюди на це місце досадити.
А хто зимою садить?
Ну, зимою, але зараз зима помінялася. Скільки градусів? Десь 9, да? Тепла. Дуже тепло, морозу немає. Все рівно вони стоять, приживуться. Але приживуться, якщо мороз завтра дасть. Не бояться морозу, оскільки я пам'ятаю.
А. Мамо,
Ні, сідати не можна.
Куда мені? Мам, на лавочку я сяду.
Угу.
Так, треба якесь відро.
Купили такої ще землі для хвойних, щоб саме сюди досипати трохи, змішати. Гарно, да, туйка?
Мамо, а на лавочку можна сісти?
І гарненько досадимо. Вона мокра може бути, доню. Зараз підемо в хату, в хаті будете собі сидіти.
Ні, я хочу. Я на лавочку сяду. Бо я не можу.
Дівчатам все хочеться.
Ні, я не
Як гарно на дворику.
сідай. Ні, я не
Змішали ґрунт і будемо садити. Що там пише?
Ого. Пише ціна 250, а я за 100 купляв.
Да? 100 гривень, да, така?
А?
100 гривень. Ой, яке гарне коріння.
Я хочу.
Угу. Ну, гарні ці. Нащо ти їх проганяєш? Вже одну посадили туйку. Підготовлюємо для іншої.
Так. Піп.
Мама, стоп, чоті, хо, б, х.
Да. Не розправляєш коріння?
А. Я висоту просто зараз роблю. О, якісь великі.
Угу.
Якісь камішки тут, бачиш?
Ну, спеціально.
Що це таке вони кидають сюди? Цікаво.
Щоб росло гарно.
Ну, бачу, непогано росте. Ну да, тако раз. Отак, все росте. Так, туди.
Ну що, зловив півника?
Зловив.
Це він? Голошийка?
Да.
Да. Ось такий півник в нас вийшов. Підемо в хату мити, прибирати його і будемо тушкувати. Так, ну що ж, ми вже в хаті. Ось так виглядає наш півник молоденький. Ось такий. Зараз будемо його мити, розбирати і хочу зразу стушити, щоб на вечерю було м'яско. Ось. І вже покажу вам, що я з нього приготую. Ну, кілограма два, можливо, є. Хай трошки повимочується. Зараз його розберу гарненько на шматки і стушу. Ура! Вже буде вечеря. Стушили ми наше м'яско таке в мультиварці. Зварила макаронки і зараз хочу обережно, доню. Макаронки додати таке напівготовності, я їх зварила. Ось цієї юшечки, цього бульйончику. І тоді м'яско ще будемо. М'яско готувала, просто м'ясо положила, засмажку. Я собі в морозилку зробила засмажки. І дуже так зручно готувати. Сіль, перець, лавровий лист. О, і будуть такі смачні макарончики.
Давай, давай, подивись. Вау! Я підняла жіночку, щоб подивитися. Хочеш там подивитися?
До речі, забрала звідси філе, положила на якусь підливку буде. І дві цих стегна теж буде на якусь не супчик, а таке всяке
Та жіночка
залишила.
Да.
Все, вечеря готова. Ось така смакота.
На, Юлечка.
Зараз м'яско ще вам покладемо. І такі макаронки з бульйончиком.
Тобі скільки?
Всім смачного. Ну, трошки чуть більше як дітям.
Викидають потім щось хочеш.
Ну все, ми будемо смакувати. Всім, хто їсть, також смачного. І вже будемо прощатися з вами. Дякуємо вам за ваші перегляди. Всім до зустрічі. Пока-пока.
Пока. Пока.